26 червня 2023 року, Волинська область. Достиг сорт вишні під назвою Ночка-2. Ну, це вишнево-черешневий гібрид, я так розумію. Має тут прививку в крону, це сигнальне плодоношення. Торік весною зробив прививки. В цьому році от маю такий невеличкий урожай, там ще на одній гілочці було приблизно трошки менше. Ну, по урожайності, якщо так буде скрізь, то доволі непогано. Ягоди відносно простої вишні, звичайно, крупна. Ось така ягода. Ось така ягода, темно-вишнева, крупна. Десь, мабуть, за звичайну вишню півтора-два рази крупніша. Важити не буду, тому що вага там в мене точно нічого нормально не покаже. Десь, мабуть, до 10 грам буде. Спробуємо. Ось така кісточка. Ну, така не надто велика. Можна сказати, що невелика кісточка по смакові. Ну, смак такий вишневий смак. Від черешні тут мало що відчувається, кисла. Ну, така вишнева кислинка. Чуть-чуть вже як достигає, відчувається трошки цукор, але ну, це такий типово вишневий смак. Листя також в неї таке до вишні. Більш вона така до вишні. Бо чудо вишня, та, що в мене рання була, то тут листя як от, крупне, як черешня, такі лопухи. А тут дрібне, як вишневе. Ну, тут інший сорт. По суті, відмінностей немає ніяких, що тут, що тут. Ну, такий от сорт, в принципі, якщо він такий буде урожай гарні давати, така крупна вишня, то як вишні, от є сенс, мабуть, садити. Бо, ну, але розраховувати, що вона якась там буде солодка чи якийсь там інший там смак, не варто. Це просто такий вишневий смак, просто що, мабуть, вона урожайніша. Ось такий коротенький огляд. Побачимо, будемо спостерігати наступні роки, що вона, як вона себе буде показувати. Дякую всім за увагу.